Які є захворювання, часто пов'язані із харчуванням, та як їх компонувати з схудненням? Наприклад, при алергії дуже важливо дотримуватися дієти, яка не буде призводити до висипання, тому що при звичайному харчуванні алергія може навіть розростатися, і тобто все, що у вашому кишечнику проявляється, те так же само зв'язане з шкірою і появляється висипання. Тобто, якщо у вас є на шкірі висипання, то те на шкірі. Дуже важливо дотримуватися при алергії дієти. При міомі матки дуже важливо дотримуватися дієти з великим вмістом клітковини. Клітковина добре впливає на мікрофлору кишечника та допомагає знизити кількість естрогенів. Захворювання стравоходу. Такими симптомами проявляються, як блювота, рвота, діарея, відрижка, печіння після їжі, неприємний смак в роті. Булімія – це захворювання, яке характеризується розладами харчової поведінки. Супроводжується булімія безконтрольним переїданням, яке відбувається приступами та з подальшим рвотним рефлексом, тобто їжа не буде засвоюватися і ніякі нутрицієнти та вітаміни не будуть засвоюватися та потрапляти до організму. Причини булімії – це може бути різні психологічні захворювання, такі як панічні атаки. Лікування назначає лікар-психіатр та психотерапевт. Найчастіше при булімії допомагає лікування антидепресантами. Анорексія. Анорексія супроводжується повною втратою тяги до їжі, тобто немає зовсім апетиту і бажання їсти. Це захворювання виникненням онкологічних захворювань, інфекційних захворювань, хронічних захворювань та уражень травної системи. Лікування анорексії відбувається госпіталізацією людини. Запалення. При запаленнях важливо вживати такі фрукти та ягоди, які понижують, які містять речовини, антоціани також важливий вклад в цьому відіграють, які понижують саме це запалення.
Може бути ягоди, це може бути зелень, риба, оливкова олія, першого віджужен. Інсулінорезистентність – це нечутливість клітин організму до інсуліну. Принцип харчування, лікування при, при інсулінорезистентності полягає в тому, що в сніданок ви обов'язково приймаєте, обов'язково розпочинаєте його із сирих овочів та фруктів, із сирих овочів, які допомагають понизити апетит. Також обід та вечеря також починаються з сирих фруктів для зниження апетиту і ем, вечеряти за дві-три години до сну. Ожиріння. Психофізичні наслідки ожиріння – це біль в спині, це хронічні захворювання, це соціальна ізоляція, занижена самооцінка. Занижена самооцінка, тривога. Основні принципи харчування – це збалансоване харчування, основою якої є вуглеводи шістдесят відсотків, білки шістнадцять відсотків, жири двадцять чотири відсотки. Виключити з раціону рафіновані жири, рафінований цукор. Також дефіцит калорій повинен бути на двадцять відсотків менше, ніж ви їли до цього. Споживати, ніж розходжувати. Наситити організм нутрієнтами, мікроелементами та від... замінити тваринний жир на рослину. Пити воду не менше тридцяти мілілітрів води на кілограм маси тіла. Прийом їжі не менше, ніж чотири в один же той же самий антиглікемічних препаратів та фізичних навантажень, зміна обміну речовин. Причина – це може бути зміни гормонального фону, стрес, вагітність, клімакс, зниження фізичності, зниження м'язового тіла. Сильний потрібно вживати достатню кількість заліза, води, селену, міді, цинку, йоду, відмовитися від цукру, солі, дефіцит калорій зберігати. Як розрахувати норму вашого обміну речовин, буде формула. Це насамперед білки регулюються такими гормонами, як гормоном росту, глюкокортикоїдами, андрогенами, Щитоподіб... гормонами щитоподібної залози. Жир інсуліном, гормоном росту, адреналіном, гормоном щитоподібної залози, вуглеводи інсуліном, глюкогон, глюкагоном, глюкокортикоїдів. В середньому обмін речовин в середньостатистичної людини складає двадцять п'ять кілокалорій на кілограм ваги тіла. Такі захворювання, як рак, в загальному стимулює його підвищений ріст, це надмірне вживання білку, тваринного походження насамперед, надмірна кількість вживання цукрів рафінованих, рафінованої олії та продукти, які містять рафінат.